Так. Промивка проточною водою триває вже, напевно, десь з години півтори. От, як контролюємо? Контролюємо по тому, що труба у нас гаряча, труба у нас гаряча, значить термостат відкритий, труба у нас імітує радіатор. От. І відкриваємо, відповідно, краніка зверху, біля тер... який йде, патрубок, якого йде туди на тройничок біля термостата. От. Шурує кипяточок, по якому он, бачимо, що пара йде. От, е, паруємо навіть на зйомці. Вон, пара йде. Пробуємо цього краніка. Кранік гарячий. Як кранік стає теплий, тоді я закриваю. Тобто означає, що вже дійшла, скажімо, холодненька водичка. Все, кранік можна терпіти. От. Так само помацали трубочку. Трубочка фактично такої вуличної температури. Все. Кранік вийняли. От. От така вже у нас. Ой, не сильно то нормально видно. От така от вже у нас водичка в системі. Досить прозора. Досить прозора, правда, пляшечка чуть запотівша. Тобто не порівняти з першою партією. Не порівняти з першою партією промивки. Це вже пляшечка, не знаю, чи ще другого, кінця другого десятку, чи початку третього. А може я обманюю? Ні, ну може, мабуть, же, мабуть, же пляшечок п'ятнадцять було вимито. Ну і отак от до, до сльози. От, е, що по практиці хочу сказати. Спочатку, да, от, е, в попередньому ролику розказував, що я все-таки до верхнього патрубка під'єднав той, що йде до термостата, е, краник, а до нижнього під'єднав проточну воду. Пробував струбциною тут пережимати, щоб холодна вода, щоб холодна вода по е, трубі поліетиленовій не добиралася до термостата. Вообще, я так поняв, що я пережимаю і не працює нормально помпа із-за того, що я пережимаю. Тому що я відкривав краніка, думав, що буде кипяток з блока мені йти, дудки лється прохолода водичка. Тобто пережимання патрубка нічого не дало. І ефективний, спочатку, коли полоскав, спочатку, коли полоскав, то двигун на непрогрітому двигуні не так було ефективно. Зараз двигун прогрівся до чотирьох поділок. У мене на шкалі. Вон, справа шкала, це та, що температура. До чотирьох поділок. І досить ефективна йде промивочка. Тобто за е, два відкривання крана наповнюється ця пляшечка. Тобто за два відкривання крана зливається фактично, ну, повністю, ну, вона там шість з половиною літрів іде, мінус бачок, баклаха п'ятилітрова. От за два відкривання крана фактично система, тобто повністю вся рідина системи охолодження і стравлюється. От так от.